Умови призначення пенсії за віком визначено статтею 26 Закону України від 9 липня 2003 року за номером 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Право на призначення пенсії за віком визначається залежно від набутого страхового стажу при досягненні передбаченого законом віку 60, 63 або 65 років. Зокрема, у 2024 році право на пенсію за віком мають особи, яким виповнилося 60 років за наявності не менше 31 року страхового стажу, 63 роки за наявності не менше 21 року страхового стажу, 65 років за наявності від 15 до 21 року страхового стажу. Щороку страховий стаж, що дає право виходу на пенсію у 60 років, збільшується на 12 місяців та у 2028 році становитиме 35 років. Що таке страховий стаж? Страховий стаж – це період, строк, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісяця сплачені страхові внески в сумі не меншій, ніж мінімальний страховий внесок. Страховий стаж з 1 січня 2004 року обчислюється за даними, що містяться в системі персоніфікованого обліку, а за періоди до впровадження системи персоніфікованого обліку на підставі документів та в порядку, визначеному законодавством, що діяло до набуття чинності закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також даних, включених на підставі цих документів до реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Основним документом, що підтверджує стаж роботи, є трудова книжка. Це передбачено порядком підтвердження наявного стажу роботи для призначення пенсій за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній. За відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній стаж роботи встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також архівними установами. Якщо в реєстрі застрахованих осіб є відомості про стаж, набутий до 2004 року, зокрема, роботодавцем чи застрахованою особою було подано для оцифрування трудову книжку, пенсія за віком може призначатися автоматично. Якщо за даними реєстру застрахованих осіб Стажу недостатньо, то для призначення пенсії необхідно подати заяву та додаткові документи. Заяву про призначення пенсії та необхідні документи можна подати за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України або особисто до будь-якого сервісного центру органів Пенсійного фонду України незалежно від місця проживання, реєстрації чи перебування. У разі виникнення питань щодо пенсійного забезпечення за консультаціями та роз'ясненнями можна звернутися на гарячі лінії сервісних центрів Головного управління або за номером телефонів 0412 33 40 39 та 0800 505 226.